Вітаю на уроці математики. Сьогодні обчислюємо значення буквених виразів і визначаємо час за годинником. В школу всі прийшли ми вчитись. Постараємось не лінитись, тож до праці всі мерщій, здолаймо труднощі усі. Давай побудуємо башту з лего. Отже, якщо в тебе є лего-цеглинки, обчислюй вирази та будуй одразу башту. Розташуй їх згори донизу. Постав відео на паузу і обчисли всі вирази. Перевіримо. Отже, в тебе вийшла ось така башта. 59, 21, 75, 14, 32, 51. В зошиті записуємо число, класна робота і записуємо рядок числа 15. Порівняй вирази з числом, простим або іменованим. Отже, в зошиті запиши права номер, перепиши всі вирази, порівняй, а потім перевіряй. 40 поділити на 5 дорівнює 8. Отже, 8 менше, ніж 10. Частка чисел 15 і 5 дорівнює 3, отже 3 менше, ніж 5. Добуток чисел 3 і 7 дорівнює 21, тому 21 більше за 20. Добуток чисел 7 і 5 дорівнює 35, 35 більше, ніж 30. 14 метрів поділити на 2 дорівнює 7 метрам, отже 7 метрів більше, ніж 3 метри. 3 літри помножити на 4 отримуємо 12 літрів. 12 літрів більше за 10 літрів. Знайди значення буквеного виразу. Вираз С додати 29. І нам кажуть, що це дорівнює 63 та 47. Отже, в зошиті записуєш вправо номер і знаходиш значення виразу С додати 29. Якщо це дорівнює 63, то це додати 29 дорівнює 63 додати 29 дорівнює 92. Якщо це дорівнює 47, то це додати 29 дорівнює 47 додати 29 і дорівнює 76.
Задача. Постав відео на паузу, уважно прочитай задачу, склади короткий запис, розв'яжи, а потім запиши в зошит. Стрічку завдовжки 20 метрів розрізали на 5 рівних частин. Яка довжина однієї такої частини? В зошиті записуємо задача номер, записуємо короткий запис. Стрічка в нас 20 метрів, розрізали на 5 рівних частин. Треба дізнатись, скільки метрів кожна окрема частина. Для того, щоб дізнатись, треба довжину цієї стрічки поділити на кількість частин. Отже, 20 поділити на 5 дорівнює 4 метри. Отже, 4 метри – це довжина кожної частини. Постав відео на паузу, відпочинь декілька хвилин і будемо далі працювати. Ще одна задачка. Знову постав відео на паузу, уважно прочитай, склади короткий запис, розв'яжи, а потім запиши у зошит. У коробці було 11 мандаринів, 8 апельсинів і 6 ківі. Усі фрукти розклали на 5 тарілок, поклавши на кожну однакову кількість. Скільки фруктів на кожній тарілці? Отже, в нас є 11 мандаринів, 8 апельсинів, 6 ківі. Всі фрукти розклали на 5 тарілок. Скільки ж фруктів на кожній? В зошиті записуємо задача номер і записуємо короткий запис. Отже, було у нас 11 мандаринів, 8 апельсинів і 6 ківі у коробці. Розклали на 5 тарілок порівну. Треба дізнатись, скільки фруктів на кожній тарілці. Отже, це задача на вміщення. І розв'язується така задача діленням. Отже, для того, щоб дізнатись, скільки ж фруктів на кожній тарілці, нам треба дізнатись, а скільки ж всього фруктів було у коробці. Тож першою дією до 11 додаємо 8, додаємо 6. І дізнаємо, що всього у коробці було 25 фруктів. А ось тепер другою дією ми дізнаємось, скільки ж фруктів було на кожній тарілці. Треба 25 поділити на 5. 5 фруктів було на кожній тарілці.
Подивись уважно на екран. Перед тобою годинник. Котру годину показує годинник? Якщо уважно роздивитись, ми бачимо, що на годиннику 8 годин і 35 хвилин. Отже, в нас 8 година 35 хвилин. А цей годинник показує який час? Ми бачимо, що на годиннику 12 годин і 30 хвилин. Отже, в нас пів на першу. Цей годинник вказує на який час? У нас 4 години і 15 хвилин або 15 хвилин на п'яту. Додому опрацювати домашні тренувальні вправи номер 789, 790 на 129 сторінці. Бажаю успіху! Дякую за увагу! До зустрічі!